Вітаю, шановні мої глядачі. десяте травня. До Києва приїхали представники Польщі, Франції, Британії, Німеччини, США, Є С та України. Та це коаліція охочих. І будуть вони готувати проєкт угоди про припинення вогню. Але я хочу запитати у ТАРО про інше. Я хочу поставити запитання, чи погодиться на цю угоду Росія, Путін? Давайте подивимося. А Путін продовжує шукати зброю, хто б йому допоміг зброєю. Він звертається знову до Ірану на поставки дальнобійної, дальнобійної артилерії. Так, дивимося, чи погодиться на угоду, яку запропонують коаліція охочих, чи погодиться Путін, питаємо в ТАРО. Ні, попусту. Зразу, зразу карта сказала ні. Не хоче він. Він і надалі хоче запустити цей процес, навіть уже е, майже без е, коштів. Коштів у нього мало, але процес припиняти він не хоче. Він і надалі буде відстоювати свою, е, свою точку зору, буде відстоювати оті свої хотілки, які він написав на м, папері. Так, він буде упорно працювати на те, щоб отримати ресурс. Його боротьба вже пройшла довгий шлях, вона принесе йому багато проблем, але процес зупиняти він не хотів би, не хотів. Він знову працює над своїми фантазіями. Ну, от, от те все, що він написав, що він там написав, пам'ятаєте, да? Що Крим його, чотири області його, там України, Україна не, не в НАТО, ну і так далі. От, він і надалі буде працювати над своїми фантазіями. Він буде намагатися гра, вести гру, знаєте, як затягувати, але при цьому починати відродження. Да? Він працює над тим, щоб, щоб відродити економіку, щоб запустити якось економіку. Але ж там готується поряд з цією угодою, якщо він не погодиться, готується ультиматум. Ультиматум у вигляді санкцій. Так, він і надалі хоче вести певну гру, або бажає вести гру, досить вигідну, як він думає, для себе.
Він хоче тягнути цю гру якнайдовше. І, знаєте, затягуючи, він хоче знову перевертати оці всі факти, да, і так далі. Ну, ви, ви мене зрозуміли, що тут там укронацисти, що це вони тут напали, що це вони тут ущемляють, убивають, я, а я йду спасати. Тобто платівка, яка перевернута, да, він перевертає факти, перевернуте світосприйняття у нього, так? Він буде надалі вести гру, щоб затягувати і намагатися перевернути ситуацію. Розумієте, він хоче піти в цій грі по, по новою дорогою. Щось, щось він буде знову, знову у своїй балаканині, щось він буде в своїх заявах, да, ілюзорних. Він знову буде щось, щось нести, якусь нісенітницю, тому що ну, сімка, це, розумієте, це коли людина потерялась, він, він, коли він погано вже орієнтується, що робити, що вибрати, в нього, в нього такий, знаєте, і тут, якщо е, ці дві карти брати, то в нього він буде намагатися панічно, бо це швидко, да, це імпульсивно, імпульс. Він, він от в цьому імпульсі, імпульсивних почуттів, таких відчуттів, да, він буде шукати вихід з ситуації, що робити, він розгублений, він не знає, що зробити. І от саме в таких умовах йому доводиться буде м, працювати, да, працювати. От. Але його основне завдання, це ж знову таки, як я сказала, це перевернути абсолютно все з, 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 з ніг на голову. Але він розуміє, що ця гра приведе все рівно, він розуміє, що все рівно йому доведеться йти, йти із України. Да? Хороші вісті. Якісь хороші вісті. Що це за вісті, що це за перемога? Доведеться все рівно приймати рішення. Йому все рівно доведеться приймати рішення якесь. Буде відмовлятися буде. Відмовлятися від прийняття цього рішення. Не хотітиме він. Не хоче. Ну, бачите, йому так комфортно. Йому так комфортно. Ось так. Давайте далі подивимося. І все-таки, і все-таки буде намагатися ще протягти деякий час. Це, це чітко випадає у, в розкладі. Він буде намагатися ще тягнути час, щоб не приймати таке рішення. Не приймати заради особи, особи, особистого комфорту. Не хоче.
Команда. Ага. Але він не хоче, але він розуміє, що його оця нехотілка е, все рівно треба буде включатися у, у рішення, да? У це рішення все рівно треба буде включатися. І те, що він, карти говорять, що він буде говорити, говорити, що він не хоче, але насправді це обман. Е, Він зараз живе великими страхами. Це його ночні кошмари, прийняття цього рішення, розумієте? Він не хоче зупинятися, він говоритиме, що він не хоче, але це обман. Він дуже боїться прийняття цього рішення. Насправді він хоче вже виповзати із цієї всієї катавасії, але насправді прийняти таке рішення йому заважає якийсь страх, внутрішній страх. Да? Що, партнери? Робота, робота, яка вже тягнеться давно. Е, і тут, розумієте, тут старі друзі, старі партнери, старі друзі поставили, да, партнери і друзі, поставили його перед певним вибором. Е, знайти вихід з ситуації і відходити від, відходити від війни. Знаєте, там, можливо, навіть Китай йому намікнув, що треба виповзати, тому що старий друг, старий партнер. Да? І, і партнер, партнери давно, вони співпрацюють, вони співпрацюють з ним, з цим партнером. От швидше всього, що порадили йому відійти. Так, і все-таки дожмуть Путіна, чи дожмуть Путіна, щоб він пішов на тридцятиденне перемир'я, тому що угода ось готується саме по перемир'ю. І все-таки дожмуть Путіна піти на це перемир'я. Ситуацію будуть намагатися змінювати. Ви знаєте, ну йому, по-перше, по-перше, йому допоможуть. Допоможуть, щоб він змінив у зміні ситуації. Я ще скажу так, ота допомога, допомога, яку він до, до цього часу отримує, от вона, знаєте, в якійсь мірі заважає, заважає швидше прийняти Путіну це, це рішення, змінити ситуацію. Трансформація відбудеться по Україні, трансформація відбудеться. В нього є таке, в нього є така ідея все-таки змінити ситуацію. Я думаю, що його дожмуть все-таки. Йому, як кажуть, допоможуть змінити ситуацію якоюсь ідеєю. Я думаю, що в цю ідею закладен, закладений ультиматум про затягування санкційної, санкційної удавки. Розумієте? Тому що ідея по Україні заставить його трансформуватися, прийняти якесь рішення. І все-таки я думаю, що Путіна дожмуть, але він ще деякий час потягне, потягне, час він ще потягне.
Активна е, агресія, да? Агресію перевести в дипломатію і закінчити. Агресію в дипломатію і закінчити. М, Ну, швидше всього, бачите, швидше всього, що все-таки я думаю, що, м, що його в- заставлять, заставлять оця, оця ідейка, ідея по Україні, м, вона все-таки заставить його агресію перевести в дипломатію і закінчувати. І війна, м, війна може тоді, знаєте, вже різко, різко так от він раз і стане. А що його заставить? От ця ідея, що його заставить піти на перемир'я? Що Путіна заставить піти на перемир'я? Е, Санкції, санкції, ультиматум. Отой, правильно, як я сказала, бачите, я відчула правильно. Оця ідея, в яку закладена м, е, ця санкція. Там п'ятсот відсотків мито, там е, ну, такий е, досить, досить м, серйозний пакет санкцій, який може добити Путіна, я вже говорила. І можливо, що, що оцей ультиматум, він е, заставить піти його на перемир'я. Ну що, будемо чекати. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.